Давай пять. Ну. <laughs> Все, все будет хорошо. А мама будет рядышком с тобой.
Операції досить швидкісні, тобто приблизно тривалість однієї операції ендоваскулярної в середньому півтори години така операція. І дитинка, як правило, прокидається у нас в відділенні, тобто в передопераційній, і якщо все нормально, а це у дев'яносто дев'яти відсотках випадків, дитинка їде одразу собі в палату з батьками на поверх, а виписується на наступний день або через день.
Все в порядке, все закончилось уже, правда, все хорошо.
Фізичних обмежень або якихось суттєвих обмежень по життю немає. І дитина може займатися спортом професійно, дівчата самостійно народжувати, можна літати на літаках, робити Ем ер те, ка те, всі абсолютно методи обстеження, які на сьогодні існують, вони доступні нашим пацієнтам.
Вы можете уже выдохнуть, да. У нас все прошло очень хорошо. Все.
Господи, спасибо вам огромное.
Все, так что не переживайте.
Игорь Александрович, большое спасибо. Можно я вас?
Конечно.
Спасибо огромное.
Звати мене Дідківський Ігор Олександрович, я ендоваскулярний хірург Інституту Амосова. Займаюсь вродженими вадами серця, саме ендоваскулярним лікуванням. З фондом Ріната Ахметова ми знайомі вже дуже давно. Ми більше десяти років дружимо. І тоді, коли ми починали наше співробітництво, оклюдери, вони вже були в Україні досить розповсюджені, але, звісно, їх кількість була недостатня. І тому, коли фонд купував оклюдери для дітей, це було не тільки допомога дітям, це було і наш розвиток як лікарів, як відділення, як інституту для освоєння нових технологій. Це був хороший вклад взагалі в українську медицину. Саме ендоваскулярні операції і покупка фондом оклюдерів або інших там дороговартісних ендоваскулярних, ендоваскулярного обладнання допомогла уникнути дітям розрізу. Тобто десь біля половини вроджених вад серця їх можна лікувати без розрізу, тобто через невеличкий прокол на нозі заводиться спеціальне обладнання, яке через судинки досягають проблемного місця в серці. Дійсно, фонд був один з піонерів, які, які допомагали нашому інституту і українським дітям отримувати сучасне лікування. Повномасштабне вторгнення і війна, вони суттєво вплинули на наш інститут, тому на сьогодні ми освоїмо нові напрямки допомоги і старшим людям, і військовим. І також наш інститут в цьому є, в принципі, одним з лідерів. Наш інститут, він активно допомагає як військовим, так і людям, які знаходяться на прифронтових зонах. Так, наприклад, ми вже наступного тижня їдемо з консультацією в Суми. І я, нас, як фахівців, неоднократно Неодноразово запрошували оперувати військових, які не могли бути транспортовані до нас. А у нас дуже спеціалізована високотехнологічна допомога. Українська медицина, вона зараз зробила великий крок вперед в порівнянні з тим, що було в плані військової травми. У нас в інститут привозять унікальні випадки, коли наші хірурги дістають уламки, які не змогли дістати попередні ланки допомоги. Тобто до нас привозять пацієнтів, це, як правило, військові, які отримали уламкові або кульові поранення в серце, в легені або в магістральні судини. Я оптиміст по життю і сподіваюся на закінчення війни і, звісно, на перемогу України. Це сама велика мрія на сьогодні, як в мене, так і в нашого відділення, так і в моєї сім'ї. Ми плануємо далі працювати, ми плануємо розширювати спектр наших втручань. Особисто я хочу працювати в Україні, я не хочу нікуди їхати, я знаю, що я тут потрібен, я знаю, що у нас тут класна команда. Я бажаю фонду Ріната Ахметова подальших можливостей для того, щоб допомагати. Фонд робить гарну дуже справу. Я бажаю, щоб була далі можливість допомагати людям і всій команді фонду міцного здоров'я.